Ох, і десерт на вас чекає сьогодні. Просто тане у роті, а готується за лічені хвилини. Для початку беремо два великі яйця і розбиваємо їх у велику ємність. Якщо великих немає, візьміть три маленьких. Додаємо трохи сюди солі для балансу смаку. Ще нам, звичайно, потрібен буде цукор, грам 100. У мене звичайний білий, але можна взяти і коричневий. Відправляємо його до яєць і сюди ж висипаємо 8 грам ванільного цукру. Це 1 чайна ложечка. Тепер беремо міксер і гарненько збиваємо все це до утворення пишної маси, буквально кілька хвилин. Час збивання залежить від того, які у вас яйця. Як тільки маса стала білуватого кольору, легка та по консистенції як крем, все готово. Ось приблизно так має вийти. Ще нам потрібно буде 100 мл молока кімнатної температури. Виливаємо молоко у готову яєчну суміш. Беремо соняшникову олію, також 100 мл, і відправляємо її в ємність до решти інгредієнтів. Тепер беремо ще раз міксер і добре збиваємо до отримання однорідної маси. Довго це робити не потрібно. Головне, щоб все добре перемішалося. Ще нам знадобиться борошно, звичайне пшеничне, 200 грам. Додаємо тепер у борошно розпушувач 12 грамів. Борошно бажано спочатку просіяти через сито, щоб тісто вийшло легким і дуже ніжним. Я це вже зробила заздалегідь. Добре перемішуємо, щоб тісто в готовому вигляді не гірчило. І майже все готове. Підготовлене борошно обережно висипаємо в рідке тісто. Я не роблю це в кілька прийомів. Висипаю відразу все борошно. Для цього рецепту це зовсім не важливо. Беремо тепер міксер і ще раз добре збиваємо до однорідного стану тісто. Найголовніше, щоб не було грудочок, і тісто вийшло однорідним, ніжним, як сметана. Ось приблизно так, як у мене. Подивіться, яке воно чудове вийшло. Дуже люблю цей рецепт і часто готую. З ним легко працювати, і воно завжди у всіх відразу виходить, навіть якщо ви з випічкою на ви і зовсім не полюбляєте це робити. А тепер настав час для найголовнішого інгредієнта у нашому десерті. Це полуниця. Стигла, ароматна і така соковита. Те, що потрібно. Обережно очищаємо полуничку від усього зайвого та розрізаємо її навпіл. Ось так. Як же це ароматно і як смачно буде в готовому десерті. Вже аж нема терпіння чекати, якнайшвидше все приготується. В окрему невелику тарілку беремо тепер трохи борошна, буквально 2 столові ложки, цукор, теж 2 столові ложки. І сюди подрібнюємо на великій терці вершкове масло 82% жирності. Масло повинно бути дуже холодним, з морозильної камери. Нам потрібно, щоб воно добре подрібнювалось та не тануло дуже швидко. Масло потрібно зовсім небагато, десь 30 грам. Ось так.
Тепер весь вміст тарілки ретельно перемішуємо. Зручніше і найкраще це робити руками. Ложкою або лопаткою добре це зробити у вас не вийде. Нам потрібно отримати в результаті пісочну крихту. Робіть це швидко, щоб масло не розтануло у вас в руках. От якось так. Беремо тепер форму для випікання. Найкраще використовувати роз'ємну форму, так набагато зручніше буде, але можна взяти і ту, що є у вас зараз під рукою. На дно вистилаємо пергаментний папір, встановлюємо борти форми та, не поспішаючи, виливаємо готове тісто в центр форми. Подивіться, яке воно ніжне вийшло і дуже запашне. Лопаткою обережно розрівнюємо тепер тісто, щоб воно було приблизно однакової висоти у всій формі. Ось так. Зверху на тісто викладаємо половинки нашої підготовленої полунички. Викладаємо зрізом вниз, як показано на відео. Так у готовому вигляді десерт вийде дуже гарним та ошатним. Полуниця добре тримається на тісті і не тоне. Це те, що потрібно. Зверху полуницю посипаємо готовою пісочною крихтою, рясно закриваючи всю полуничку. До чого ж це буде смачно, ви собі поки що навіть не уявляєте. Відправляємо форму тепер з нашим майбутнім десертом у розігріту до 180 градусів духовку та випікаємо 40 хвилин. Готовий пиріг дістаємо, даємо йому трохи охолонути і прибираємо борти форми. Тісто не прилипає до бортів, пиріг не розсипається і виглядає просто чудово. Перекладаємо його на блюдо для сервіровки, на якому будемо подавати, і зверху можна ще прикрасити цукровою пудрою. Ніжне тісто з хрусткою пісочною скоринкою у поєднанні з ароматною соковитою полуничкою. Це неймовірно смачно. Варто один раз тільки спробувати, щоб закохатись в цей рецепт і це тісто назавжди. Я бажаю вам приємного чаювання і, як завжди, чекаю на вас з нетерпінням у коментарях. До нових рецептів! Па-па!